Коли я був підлітком, іноді, коли я дізнавався про якісь небезпечні або страшні місця, мені було цікаво відміряти відстань по прямій від мого будинку, де я проживаю, до цих місць. Тож я знаю, що, наприклад, від мого дому у Києві до 4-го енергоблоку Чорнобильської атомної станції було рівно 111 кілометрів по прямій, або від мого будинку до столиці Мордору 765 кілометрів. І ось зовсім недавно я дізнався, що зовсім поруч від мене, де я зараз проживаю у Лондоні, знаходяться три тюрми. І одна із них вважається найсуровішою тюрмою у Англії під назвою Белмарш. І я знову взяв лінійку і поміряв відстань від свого будинку до них, і виявилося, що це всього лише 3 кілометри. Як влаштовані тюрми у Англії, які тут є правила, закони, зокрема поговорити про тюрму Белмарш, а також про дуже відомих людей, які її населяли і населяють. Можливо, ви чули імена Джуліан Ассанж або Чарльз Бронсон, тож поговоримо трішки про них сьогодні.
Return to your cell blocks for evening count. All prisoners, report for lockdown.
Тюрма Белмарш, або як її ще називають HMP Belmarsh, тобто His Majesty Prison Belmarsh, стала тюрмою найвищої категорії суровості категорії А у 91-му році. Тут лише <laughs> тримають чоловіків і знаходиться на даний момент там не більше ніж 900 людей. І вона набула репутації такого собі британського Гуантанамо, бо після теракту 9/11 саме в ній тримали цих найбільших терористів, підозрюваних у скоєнні цього теракту. І крім цього, також найвідоміших злочинців не тільки Британії, але й світу. У Англії і у Уелсі є 4 категорії суровості в'язниць. У Шотландії і у Північній Ірландії там трішки по-іншому, тож я буду говорити лише про Англію. Ці 4 категорії просто як по буквам алфавіту A, B, C, D. Від A сама сурова, D сама відкрита, сама розслаблена. Вона таки називається відкрита тюрма. Люди, які в ній сидять, вони не зовсім сидять, вони можуть ходити на роботу, але щовечора вони мають повертатися до тюрми. Їм довіряють, що вони нікуди не втічуть. Категорія D – це в неї потрапляють, зокрема, коли вже закінчують свій строк або за якісь дуже-дуже легкі злочини. Потім іде категорія C. В цій категорії знаходяться злочинці, які не мають наміру втікти, але відпускати їх на волю також не бачать такої можливості. Все ж таки, втікти одна справа втікти з тюрми, друга справа втікти, якщо тебе відпустили на свободу. А от категорія B – це вже така якби по замовчуванню категорія, яку потрапляють всі злочинці перед тим, як їх потім десь кудись перенаправляють у інші категорії. Ну і взагалі за більшість злочинів, ось категорія B – це закрита тюрма несурового режиму. В ній сидять там грабіжники і таке інше. І є найвища категорія, категорія А, сама суворова категорія.
В ній знаходяться люди, які зробили якісь важкі злочини, вбивства, зґвалтування, терористи, люди, які якусь собою представляють небезпеку для суспільства, або навпаки, що цих людей можуть вбити хтось, хто зацікавлений, або зацікавлений, наприклад, влаштувати їм втечу. Тож це така тюрма, в якій саме сурові правила, в якій тримаються найнебезпечніші люди і за якими найпильніше доглядають. Окремою категорією є ще категорія І. Це категорія, в яку потрапляють чоловіки, які намагалися все ж таки втікти з тюрми. І в них є особливі відмінності. Коли вони виходять зі своєї камери на подвір'я або всередині тюрми, вони мають одягати яскравий одяг, вони мають пересуватися лише в наручниках, їм дуже часто міняють камери, тобто там регулярно, і вони мають прибирати всі свої власні речі перед тим, як закриватися самим у камері. Тож цей комплекс із трьох тюрем, він знаходиться у районі Грінвіч, у східній частині Лондона, неподалік від річки Темзи. І всередині цього комплексу знаходиться тюрма у тюрмі, тобто там є такий зовнішній мур, і от всередині цього муру знаходиться ця тюрма Белмарш категорії А, найвищої категорії суровості. Потім праворуч від неї знаходиться тюрма під назвою Thameside, це категорія B, така от по замовченню категорія, якою потрапляють в'язні не якихось дуже складних випадків. І є підліткова, зокрема, категорія C, і тюрма називається ISIS. Вона знаходиться ліворуч від Белмаршу. І сам Белмарш, він розділяється на 4 корпуси. Вони такими перекрестями стоять один від одного окремо. І от в одному корпусі, наприклад, знаходяться люди, які мають сидіти до одного року. В іншому корпусі люди, які мають або більше, ніж один рік, або пожиттєво. В окремому корпусі знаходяться люди, яких тільки прийняли у тюрму, і вони адаптуються, їм пояснюють правила проживання у в'язниці. І у четвертому корпусі знаходяться ті, кого мають випустити вже скоро, або ті, яким якась загрожує небезпека від своїх сусідів по тюрмі, по в'язниці. У таких тюрмах нерідко бувають конфлікти між засудженими. Десь 20% населення в'язниці в себе включають мусульмани, і вони там мають своє братство мусульман, які якби воюють проти католиків. І частенько, окрім того, що вони конфліктують між собою, вони нападають також на наглядачів тюрем і також для них представляють небезпеку. Не дивлячись на те, що там дуже високий рівень перевірки речей, які потрапляють у тюрму, нерідко туди все ж таки потрапляють мобільні телефони, цигарки або навіть наркотики, що тільки підвищує небезпеку, тільки підвищує цю конфліктність, яка там є.
У мене є знайомий, який працював у тюрмі, і він мені розповідав, що у тюрмах є таке поняття, як association. Тобто в'язні тюрми мають 2 години на день, коли вони можуть вільно переміщатися між камерами всередині тюрми, в в'язниці, грати у більярд, теніс, пити чай, розмовляти, ходити в бібліотеку, навідуватись один до іншого. І це така нормальна практика. І в чому відмінність від, наприклад, українських тюрем, що в Англії можливо лише максимум 2 особи на камеру. І люди, які потрапляють у тюрму, вони можуть не розповідати про те, за що їх посадили у в'язницю, для того, щоб інші ув'язнені не мали до них якогось специфічного відношення. Тобто, якщо в Україні в'язень, який потрапляє у в'язницю, йому дають папірець, за що його саме посадили, і це може сильно повпливати на його ситуацію життя у в'язниці, то у Англії ніхто нікому може не розповідати. Був один випадок, коли людина все ж таки дізналася про цю людину через телевізор, він потрапив у в'язницю, дуже був такий нашумівший кейс, все закінчилось для нього дуже погано, бо інші в'язні дізналися, за що саме він сидів. Коли відбувається цей період association, коли всі в'язні можуть вільно ходити по в'язниці і приходити у камеру один до іншого, є одна умова, що замок у дверях, він має бути заблокований. Тобто там такий замок, язичок, який закривається камера, він якби защолкується і вже не можна його відкрити вручну. Тож ці замки їх блокують, щоб в'язні не могли самі закритися у цій в'язниці і щось зробити з собою або з кимось в той момент, коли до них хтось навідується. Один раз був такий випадок, що прийшла людина до камери і забули закрити замочок цей. Там така суцільна двері, тільки віконце для того, щоб туди давати їжу. Тож там закрилися в'язні, забарикадували двері і змогли вбити там іншого в'язня, саме того, про якого я розповідав. Звичайно, якщо є люди, які представляють якусь небезпеку для самих себе, які мають проблеми ментального характеру, вони не знаходяться у камерах, де суцільні двері. Вони знаходяться у камерах-решітках, і за ними йде такий нагляд 24/7 через решітку, через камеру, дивляться, встановлені камери спостереження, за ними весь час хтось слідкує, і вони не мають можливості навіть там сховатися. У них, звичайно, там є туалет, куди вони можуть піти і, я так розумію, там закритися ширмочкою в цьому туалеті, але це максимальний рівень приватності, на який вони можуть там розраховувати. І з цими людьми доволі важко працювати, їх зазвичай у тюрмах не так багато, як мені казав знайомий, що у Белмарші їх не більше 20, і люди, які з ними працюють, вони не получають, не отримують більше заробітної платні, ніж всі інші, які працюють у інших секторах, у інших цих блоках в'язниці.
Можливо, ви чули, друзі, таке ім'я, як Чарльз Бронсон. Це людина-рекордсмен, людина, яка відвідала 120 тюрем із 141, яка тут знаходиться у Великобританії. Він в перший раз сів у в'язницю у 1974 році за розбійний грабіж на 7 років одразу, але вийшов з неї лише, здається, у 1993-му, бо він постійно йому продовжували термін через напади на співробітників в'язниці. Тож цей чолов'яга, він потрапив у в'язницю у 22 роки, і зараз він сидить вже у загальному більше ніж 50 років. Він абсолютний рекордсмен щодо кількості тюрем, які він відвідав, як я вже сказав, 120 тюрем по всій Британії, тобто він <laughs> подорожував по всій Британії через тюрми. А також по тривалості життя за ґратами. Він набагато більше прожив за ґратами, ніж на свободі, більше ніж 50 років. І він взагалі не Чарльз Бронсон, він насправді Майкл Пітерсон, і він взяв собі це ім'я на честь голлівудського актора. Пізніше йому подобалось малювати, тож він вирішив собі взяти ім'я на честь Сальвадора Далі, тобто він став Чарльз Сальвадор. В якийсь момент він одружився з мусульманською жінкою і вирішив взяти ім'я мусульманське. Він став Чарльз Алі Ахмад, але потім передумав і повернувся до Чарльза Бронсона. Я сказав, що він вийшов з в'язниці в 93-му році, але насправді це було в 87-му. Він вийшов і був на свободі лише 69 днів. Потім він знову потрапив до в'язниці за пограбування ювелірного магазину і відбув там, здається, 3 роки, вийшов на волю, пробув 2 тижні і знову за пограбування вже повернувся до в'язниці, і з тих пір він звідти більше не виходив. З тих пір він весь час нападав на своїх співкамерників, то на працівників в'язниці, і йому весь час продовжували його терміни. Один раз він 2 доби тримав у заручниках художника, який приходив у тюрму навчати малювати в'язнів. Він його відпустив, на щастя, він йому не приніс ніяких тілесних пошкоджень, але цей художник, він був настільки травмований, що він вирішив більше ніколи не працювати у в'язниці. Він також брав у заручники навіть начальника тюрми, і йому давали за це умовне пожиттєво. Тобто умовне пожиттєво – це навіть якщо він вийде з в'язниці, то він завжди на олівці у представників правосуддя, і варто йому тільки порушити якийсь закон, він одразу потрапляє у в'язницю без судових проволочок. Він настільки був неспокійний такий громадянин тюрем, що тюрми його перекидували між собою як гарячу картошку. Ніхто не хотів, щоб він був у них, бо він тільки приносив дуже багато клопоту.
Якщо ви дивилися кіно «Втечі з Шоушенку», то ви, мабуть, пам'ятаєте, що там у ув'язнених було такий період, коли вони виходили на комісію і розповідали, як вони виправилися чи не виправилися, щоб комісія мала вирішити, чи відпускати їх на волю, чи ні. Тож у Британії також є така система, називається IPP, це Imprisonment for Public Protection, тобто їх тримають ув'язненими на якийсь такий невизначений термін, щоб якби забезпечити людей, які знаходяться на волі від них. І люди, які вже по закону свій термін відсиділи, вони не можуть вийти на волю, бо вони представляють небезпеку для громадян на свободі і мають доводити перед комісією, що вони хороші і пухнасті. Насправді вважається, що ця система вона дуже неадекватна і несправедлива до ув'язнених. Наразі зараз у в'язниці сидить 1800 людей, які не можуть залишити в'язницю навіть попри те, що вони вже давно свій термін відсиділи, бо ця система дуже така туга. Вони мали раніше можливість раз на 10 років тільки подаватися на те, щоб їх відпустили з в'язниці. У 2012 році була введена реформа, завдяки якій відпустили якусь кількість людей і скоротили цей цикл перепровірок раз на 3 роки. І Бронсон, він користується цією системою для того, щоб все ж таки потрапити на свободу. Він навіть у минулому році восьмий раз давав клопотання щодо того, щоб його відпустили, кажучи, що він просто прикидався, що це він просто там наводив якийсь шорох, бо так роблять всі чоловіки, бо це було весело, весело було вилізти там на дах в'язниці, весело було утримувати в якихось заручниках людей, бити людей. Тож йому не повірили, і він далі сидить у в'язниці, має можливість виходити, як то кажуть, 2 години на тиждень лише із своєї камери. Хоча мій знайомий мені розповідав, що кожна людина має право хоча б на годину в день виходити, щоб прийняти душ і поїсти, там десь пройтись, розм'яти ноги. Раз на день дається 1 година мінімум. Зазвичай це 2 або трошечки більше годин. Тож я не можу сказати, на щастя, я там не працював і не знаходився. Але йому 70, вже десь там під 75 років, і він вимагає, щоб йому пом'якшили умови, бо він вже старий і у нього не те здоров'я, яке було раніше. Хоча дядько він, звичайно, кремезний. Сидячи у в'язниці, Бронсон захопився малюванням. Він, як я вже казав, брав ім'я на честь Сальвадора Далі, став Бронсон Сальвадор, малював малюнки, зокрема про життя у в'язниці, і навіть набув якоїсь популярності. На аукціоні один із альбомів його з малюнками продали за 30 тисяч фунтів. Взагалі, я би сказав, що до нього якась трошки нездорова увага, бо навіть клаптик його бороди продавався на аукціоні, і його хтось таки купив. Не знаю навіщо, може, щоб пошити собі шапку. І малювання йому допомогло трішечки покращити свою репутацію, пом'якшити відношення до нього, але тим не менш він знаходиться у одиночній камері, звичайно, бо він дуже небезпечний для свого сусіда по камері. І зараз вже якби бояться його відпускати також, зокрема, через те, що він дуже асоціальний, він не спілкується з людьми вже на протязі дуже-дуже великого терміну життя. А також у Белмарші сидить відомий журналіст Джуліан Ассанж. Він буквально на цьому тижні подав апеляцію до британського суду щодо рішення суду минулого року щодо екстрадиції його у Штати, де його чекає термін на 175 років. Він всіми силами намагається не потрапити до Сполучених Штатів. Спочатку він сидів 7 років у посольстві Еквадору у Лондоні, тепер він перемістився у Белмарш до доволі поганих умовах. Він там вже проживає, встиг там одружитися. Але він намагається всіми силами бути де завгодно, тільки би не потрапити до Штатів. І, як бачите, його тримають у Белмарші. Він навряд чи такий чоловік, який представляє якусь небезпеку для суспільства. Так? Він навряд чи така людина, яка буде тікати з тюрми, який буде робити якісь напади. Його там тримають, щоб зберегти від російських спецслужб, які би хотіли, мабуть, його звільнити і викрасти, щоб перевести у Росію, або американських спецслужб, які би хотіли його заграбасти, забрати до себе і також там посадити до якогось свого власного Гуантанамо.
I was a famous teenage computer hacker in Australia, and I've been reading General's emails since I was 17.
Тут є такі charity organizations, де ви можете подати свою заявку для того, щоб стати так званим візитором, тобто відвідувати ув'язнених, бо вони сидять у в'язницях, вони не спілкуються ні з ким на свободі, дуже багато людей, у кого немає родичів, яких кинули їхні сім'ї, дружини і таке інше, вони хочуть з кимось спілкуватися. І завжди є охочі поспілкуватися з людьми із зовнішнього світу. І є люди, знаходяться, які мають бажання у свій вільний час приїхати до в'язниці і просто поспілкуватися з цими ув'язненими. І процедура така, я не проходив цю процедуру, але знаю від свого знайомого, який працював у в'язниці, що процедура така, що ви подаєте свої документи, вас перевіряють, там іде якісь 2 тижні питань, перевірок вас, які у вас зв'язки з цими людьми, можливо, з тими, які знаходяться у в'язниці, і потім вам дають дозвіл на те, щоб ви могли відвідувати у визначений час тюрму, Просто дзвонити до в'язниці і казати, що от я хочу приїхати. Вам навіть можуть видати якийсь там ключ для того, щоб ви могли зайти у якийсь периметр цієї в'язниці, ну там якогось найлегшого доступу самі, без того, щоб чекати, щоб вас впустили всередину. На вході, звичайно, вас будуть забирати там телефон, всі речі, нічого не можна проносити, будуть обдивлятися. Раніше це все робилося вручну, зараз вже все-таки є ці всі металічні решітки, де сканують речі, сканують одяг. Потім пускають до ув'язненого у кімнаті сидите і з ним просто спілкуєтесь за життя, за що завгодно. І хто завгодно може це зробити, хто завгодно може піти і поспілкуватися з цими людьми. І мені здається, що це дуже така цікава історія, бо я собі можу уявити, що можуть розповісти ці люди, які сидять у в'язниці, які, ну, багатьом з них нема чого втрачати. І, мабуть, є багато про що розповісти, мабуть, там такі історії, які варті того, щоб навіть писати книжки. Така от коротенька історія, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо взагалі вам цікаві такі теми, будь ласка, давайте якісь відгуки, я обов'язково буду читати їх. І до нових зустрічей!